Дуже багато хотілося сказати наперед, але знаю, що ми обмежені в часі. Але якщо дозволите, одну хвилиночку ще візьму, у вас заберу, бо мені важливо це озвучити. Ви знаєте, що ми активно, да, донатимо постійні збори, постимо батькам і вам. І ось буквально вчора до нас приїхала наша в минулому клієнтка, мама, да, у нас учився її син. Зараз вона є волонтеркою, у неї теж є свій фонд, і вона допомагає на Херсонському напрямку військовим. І нещодавно ми задонатили суму саме на її напрямок, те, що вона просила. І рада повідомити, що завдяки вам всім, вашим батькам, ми отримали приз, цей гільза, подивіться, пані Олена Казакова, вона художниця.
Насправді, спілкуючись із школярами, я завжди кажу, це дуже класно, коли ви долучаєтеся до тих чи інших волонтерських ініціатив. Це класно, коли ви і ваші батьки знаходите якусь можливість задонатити. Це класно, якщо ви долучаєтеся, наприклад, до плетіння сіток чи якихось інших справ, які стають в користі нашим військовим. Проте ваша найголовніша задача, ваше завдання номер один, як у школярів, це здобути хорошу освіту, здобути знання. Я би дуже хотів, щоб ви поставилися достатньо серйозно до того, про що я буду говорити, тому що попереду у нас з вами у всіх дуже багато викликів. І дуже часто, звертаючись до молоді, і завжди чути це на промовах на випускних, кажуть, ви наше майбутнє. Стан справ такий, що ви наше теперішнє. І на кожного з вас ми всі розраховуємо, і дорослі, і ваші друзі, і ровесники, і так далі. Кожен з вас може робити щось корисне в цьому житті. І найкорисніше, що ви можете зробити, це насправді отримати найкращі знання, тому що вам дають таку можливість. Для вас виграли час. У нас є найкращі сини і доньки України, які зараз зі зброєю в руках стримують дуже-дуже поганих нелюдів, які не можуть вам зараз нашкодити саме тому, що вас хтось захищає. Як мінімум, з поваги до цих людей, до наших військових, ви маєте здобути хороші знання, тому що вони віддають свої життя і здоров'я за те, щоб ви виросли розумними, за те, щоб ви виросли успішними. І якщо ви будете недобре вчитися, це прояв неповаги до них. Тому мені здається, що ми можемо з вами Цю розмову закінчити такою угодою, так? Що є люди, які вас захищають, в знак вдячності до них ви докладете зусиль не вирости пеньками. Гаразд? Окей, мені подобається, я бачу ваші голови, які отак кивають. А я, наприклад, вас не засуджую, що ви сидите в комп'ютерах і в гаджетах цілими днями. А знаєте чого? Знаєте, розказати вам такий секретик, чому ваші батьки трошечки лукавлять? От у них всіх така біда, я теж з цієї категорії був довший час. Боже, а от в нашому дитинстві, а ми ходили на луг, а ми ходили в ліс, а ми грали в футбол, а ми на гаражах розбирали акумулятори і виплавляли кастети з олова і так далі. А знаєте чого? У нас не було гаджетів. Ну, якби у нас були гаджети, ми б так само в них втикали добу цілу там, і цілу ніч, і цілий день, і сиділи б в якихось приставках, але у нас цього не було, тому ми вигадували собі розваги, взяти якусь палку, нахромити на неї яблуко і вибити вікно сусіду. Такі були розваги, тому, можливо, у вашому випадку це навіть краще. Я вас уважно слухаю.
В мене є кілька питань. Перше питання: чим відрізняється бути патріотом у мирні часи та під час війни?
Ну, практично нічим, окрім того, що під час війни ти не просто любиш країну, а ще й захищаєш її безпосередньо в той чи інший спосіб. Ну, тобто хтось обрав для себе військовий шлях, хтось посильно волонтерить, а хтось гарно вчиться.
Зрозуміло.
Головне, щоб було небайдуже.
Друге питання: патріотство – це обов'язок чи це вибір?
Це норма. Ну, тобто, любити країну, в якій ти живеш, поважати закони країни, в якій ти живеш, платити податки в країні, в якій ти живеш, це норма поведінки розумної людини. В контексті вашого покоління я підозрюю, що після війни, після закінчення навчання, у вас буде величезне вікно можливостей. Вже ті, хто зараз вчаться в університетах, в академіях, інститутах, я коли з ними зустрічаюся, в мене є певна місія. Вони живуть з певною романтикою щодо закордону. Мені дуже дивно, але багато молодих українців вважають, що за кордоном вони можуть бути успішнішими. Вони вигадують собі, якими вони там будуть крутими. Я жив за кордоном, я був на заробітках певний період часу, коли мені було 18-19 років. І я можу сказати, що тут, в Україні, перспективи не менше, ніж за кордоном. А для цієї молоді, яка зараз вчиться в університетах, це таке вікно можливостей, яке не мало жодне покоління українців до. У випускників українських вишів найближчим часом буде найменша конкуренція за робоче місце. На жаль, це не від доброго життя. У нас виїхало 7 мільйонів людей тільки в країни Євросоюзу під час війни.
Великої. У нас багато людей залишилось на тимчасово окупованих територіях, на жаль. І тому нестача людей для тих чи інших бізнесів чи для роботи в державних структурах, вона дуже гостра зараз. Тому кожен хлопець чи дівчина, які докладуть зусиль, здобудуть хороші знання, які спробують сумістити навчання в інституті і підробіток якийсь, щоб здобувати досвід. І якщо ще й ви будете володіти якоюсь мовою міжнародного спілкування, я вам просто гарантую, що ви отримаєте хорошу, високооплачувану роботу тут, в Україні, нікуди не виїжджаючи. Єдине, що можу сказати тим людям, які бачать себе у цій царині, що воно само по собі не трапляється. Тобто ніколи ви не отримаєте чогось, якщо не будете докладати зусиль. Тим не менше, я сподіваюся, що я говорю з дорослими людьми і ви це сприймете. Найкращим об'єднавчим фактором завжди є любов. У нас ситуація зараз в країні дуже складна, тому що об'єднавчим фактором для багатьох українців стала ненависть. Тобто ми ненавидимо росіян, вони нас вбивають, це нормально. Але ніколи на фундаменті ненависті ви нічого хорошого не побудуєте. Дивіться, які ви всі гарні. Ви коли на себе в зеркало дивитеся, ви маєте зрозуміти, що ви плід любові. Мама з татом, у них сердечка такі великі-великі були, вони цьомалися, вас зачинали тільки в любові. Дати це в спадок своїм дітям. І якщо людей об'єднує ненависть до когось, наприклад, люди ненавидять Путіна. Як він здохне, а він здохне, то що у нас? Якщо об'єднавчим елементом буде любов до України, це буде найкраще, що ми всі разом можемо зробити, тому що це правильний фундамент. І насправді, знаєте, у нас є такі гасла цікаві. Російська пропаганда намагалася одне гасло перетворити на звинувачення нас в нацизмі. Україна понад усе, навіть понад життя. І найбільша моя мрія – це щоб ваше покоління, наступні покоління виростали з усвідомленням цієї цінності.
Я хотіла запитати, який із ваших зборів був найефективніший?
Складне питання, чесно складне, тому що дуже важко оцінити ефективність, оперуючи такими складовими, як бюджет, швидкість логістики, зусилля, які були затрачені для проведення цього проекту.
Просто, ну, наприклад, якщо ми говоримо про супутник, яким користується Головне управління розвідки, ми зараз, до речі, я вас запрошую в Національний музей історії України на Володимирській. Місяць тому наш фонд спільно з Головним управлінням розвідки і компанією ISI відкрили там експозицію «Народний супутник». Там ми поставили макет цього супутника, який є на орбіті. Там дуже багато фотографій, супутникових знімків і, власне, розписана історія, як цей весь кейс відбувся. То, ну, ефективність його вимірюється в грошах і втратах наших ворогів. Тобто на десятки мільярдів доларів нанесено збитків. Представник ГУР Андрій Юсов навів цифри понад 5200 знімків, які отримали Головне управління розвідки, 40% з яких були використані, власне, для нанесення ударів артилерійських, ракетних, дронових по ворожих позиціях, аеропортах, доках, портах, нафтопереробних комбінатах і так далі, і так далі. Це дуже крута новітня технологія. Опинившись в руках українського патріота, який пройшов навчання на базі військової школи «Буревітер», став оператором FPV, він цим FPV-дроном знищує людину, яка прийшла вбити вас та ваших батьків.
Чи ви хочете повернутися в ось цю історію з акторською грою, з, як ви кажете, не шоу-бізнесом, але взагалі з креативною індустрією в Україні після перемоги?
Ні, я не буду туди повертатися, мені це вже не цікаво. Більше того, ну, є ще одна складова, чому я цього не хочу робити. Ну, окрім того, що я перегорнув сторінку і не вважаю це за необхідне. В процесі виховання старшого сина були певні речі, які мені не подобалися. Наприклад, в людей публічних і з високим відсотком впізнаваності в суспільстві, окрім певних плюсів і бонусів, які тобі дає робота на телебаченні, вона дає тобі ще великі мінуси. Наприклад, відсутність права на приватність. Після того, як в гаджетах з'явилися камери, нормально поїсти десь в кафе, пройтись по вулиці, сходити з дітьми в парк атракціонів стало неможливо через постійне бажання когось зробити селфі або так тихесенько познімати збоку, десь там потім виставити. Це дуже дискомфортно. Мій син в якийсь момент отримав ще такий собі натяк на булінг в попередній школі. Він добре вчиться, він цього року закінчує навчання, зараз сидить вдома, готується до НМТ. І якщо він зараз не посипеться, То він може закінчити школу з відзнакою. Ну, так, щоб бабуся пишалася і тішилася. Це дуже важливо для бабусь, ніколи бабусь не розчаруєте. А в якийсь момент йому закинули люди, що тобі ставлять класні оцінки, тому що в тебе батя на телеку працює. Це не дуже приємно, ну, такі речі для підлітка, там, 12-13 років, і він це, ну, важко пережив. Моїй доньці 7, середній, меншій 3. Я перестав працювати в кадрі років 4 тому. Відповідно, вони не пам'ятають мене як людину з телевізора і не ідентифікують. Я просто тато.
Сергію, маю до вас запитання.
Знайшовся.
Так. Як можна побороти людську байдужість? Бо зараз є таке відчуття, що люди поступово забувають, що війна тут близько, а не десь там далеко.
О, що ж ви мене б'єте по болючому місцю, по кісточці прямо. І мені дуже важко відповісти на це запитання, бо це один з таких викликів, де я не завжди можу похвалитися успішним результатом. Людська байдужість, вона має якісь причини свого походження, і мені здається, що корінням вона сягає поганої освіти і ще гіршого виховання. Ну, тобто, не треба бути дорослим, наприклад, щоб бути небайдужим. Мені дуже прикро, що до якоїсь складової соціальної відповідальності в своєму житті я дійшов надто пізно. Мені було аж 26, коли я вперше зайшов в дитячий будинок сімейного типу, де сімейна пара виховувала 25 дітей, двох своїх і 23 всиновлених. Найменшій дитинці було 2 місяці, найстаршій 16. І я побачив, як це круто, коли ти можеш потурбуватися про когось іншого, хто не може сам себе чи захистити, чи мати якийсь доступ до медицини, чи до навчання, чи просто, ну, мати свого хоч трішки, але щастя. І тому це важливо, знову ж таки, ми не дуже винні в тому, що так трапилося, тому що ми пожинаємо наслідки радянської системи взаємовідносин людей між собою. А імперія зла, Радянський Союз, як його називав Рональд Рейган, президент Сполучених Штатів у 80-х, вона не тільки імперія зла, тому що вона лізла в інші країни, воювала, вбивала і так далі. Людина байдужа, яка нічого не хоче робити, не хоче про когось піклуватися, турбуватися, їй соромно, їй дискомфортно, якщо ви щось робите, і це приносить комусь користь. Тому така людина хоче, щоб ви нічого не робили, як вона, або якщо робили, то щоб про це ніхто не знав.
В країні, де так багато людей, які потребують допомоги, це старенькі люди, це діти-сироти, це діти з особливими освітніми потребами і тому подібне. Та ми маємо криком кричати про якісь добрі справи. Коли я приїжджав за кордон, я бачив, всі зірки шоу-бізнесу чи спорту, вони соціально відповідальні. Хтось збирає гроші для дітей Африки, хтось жертвує на фонди боротьби з лейкемією і так далі, і так далі, і так далі. Всі величезні бізнеси, вони всі соціально відповідальні, всі в якихось проєктах. І навіть в себе на районі люди, там, сім'ї, дорослі і діти виконують якісь проєкти соціальної відповідальності. В Україні ми вже просунулися в цьому напрямку, і слава Богу, але це ще не стало невід'ємною рисою середньостатистичного українця. Волонтерський рух в цьому контексті – це дуже добре, це хороший пуш, але з часом і він, на жаль, здувається. Тому в якийсь момент вам буде потрібно підхоплювати естафетну паличку з рук вже стареньких учасників процесу. Ось, тому за кордоном, наприклад, людей не стоїть питання, чи буду я соціально відповідальним. Стоїть тільки питання, який напрямок обрати. І для того, щоб долучатися до цих ініціатив, вам не обов'язково чекати, коли вам стукне 26. Тому що взяти, не знаю, якихось фломастерів, цукерок і мандаринів, і машинку, і піти в найближчий дитячий будинок, інтернат чи дитячий будинок сімейного типу, це нормально. Завести собі там друзів, ваших ровесників, це класно. Це можливість спілкуватися, це можливість їм виходити за межі бульбашки, в якої вони кожного дня живуть, і спілкуватися з різними середовищами. Тому подумайте про це. З фізикою, вибачте, мудохався, мудохався, навіть ноутбук не розвалив. Я йому кажу: братан, тихо, <laughs> без нервів. Це допомагає вам розвивати критичне мислення і так далі.
Що найперше ви б хотіли зробити чи зробите, коли закінчиться війна?
Я перепрошую, але ви неповнолітні, я не можу популяризувати деякі шкідливі звички для вашого покоління. Скажу так, 3 дні мене ніхто не буде бачити. Вибачте. І я так переймався, як же ж, яку ж мені застосувати комбінацію, як же ж мені в нього виграти, що я пропустив, мені поставили дитячий мат. Тобто це найпростіша комбінація перемоги в шахах. На змаганнях такого рівня це не просто неприпустимо. З мене ржали всі. І це, спричинило страшну травму. Я більше ніколи не ходив на змагання з шахів. Тобто все. І в мене був виклик не відбити своїм дітям бажання займатися шахами, але дати їм розуміння, що без поразок не буває перемог.
Одного разу я 1,5 місяці не спілкувався зі своїми батьками. Це не треба знімати. Ну, якщо вже так. Ніхто ж не знімає. Окей. Коротше, я зустрічався з дівчиною. Прикинь. А вона не подобалась моїм батькам. І в якийсь момент мама, що абсолютно не пасує педагогу, мами дві вищі освіти, одна з яких фізмат, вона вчителювала. В якийсь момент мама зробила те, що категорично не можна робити в спілкуванні з дітьми. Мама сказала: сину, або ми, або вона. Я сказав: удачі. Ось. <laughs> Мені було 23, я був агресивно налаштований молодик спортивної статури, і я вчинив неправильно. Ніколи не засуджую людей, які покинули країну, тому що це страшно. Це війна, це смерть. Але будьте вдячні тим, хто з вами залишається для того, щоб посіяти у вас зерна розумного і доброго. Нехай вони у вас проростуть. А, отак краще. Все, я вам дуже дякую.